Доброго дня чи вже вечора, колеги. 15 квітня на календарі. Вирішив зняти відео таке по однозубці, по повітряній бульбашці. Бачите, яка у нас на сьогоднішній день вона. Пішов у нас дощик, подивилися погоду, до 6 ранку буде дощ. І вирішили третій раз внести отаку селітру. Несемо десь ще 1 кілограм на сотку. Отака вона станом уже сантиметрів до 10. Непогана в цьому році повітряна бульбашка. Але дивлюся, є поодинокі сходи бур'яну. Не знаю, що це за бур'ян. Це щось таке цікаве, груболисте. Подивимось, якщо не буде пропадати, пройде Пасха і, мабуть, прийдеться челендж внести. Бо в минулому році був гіркий опит, де я приміняв старанне преміум. Я вам скажу, приємного мало. Спрацюємо челенджем. А якщо вже й челендж не поможе, тоді прийдеться рихлити, хоча тут м'яко. А ні, будемо галіган використовувати. Так що працюємо, ставимо лайки. О, ще забув сказати за приморозки. Тиждень, що був приморозки. Завтра постараюся зняти обзор по часничку. Я все-таки вирішив зробити профілактичну підкормку азотом і вимпелом. Бо морози були, ще й суттєві були морози. То внесемо карбаміду 4 кг на гектар і літр вимпела. Трошки простимулюємо. Ну, я постараюсь завтра зняти відео, як буду мати час. Все, всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.